Українці можуть отримати нові види допомоги. Перше – дві тисячі п'ятсот гривень для українців від Червоного Хреста, також дві тисячі двісті гривень від ООН. Можна отримати через Нову пошту, через Приватбанк. Подробно про те, хто отримає та як отримати, сьогодні в програмі. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Червоний Хрест анонсував нову серію грошової допомоги українцям під час війни. Деякі громадяни мають змогу отримати дві тисячі п'ятсот, причому в перспективі ця сума буде виплачуватись щомісяця. Але є деякі нюанси. Дивіться, кому будуть виплачуватись гроші? Внутрішньо переміщеним особам. Саме тут є нюанси. Тобто, якщо іншим категоріям буде виплачуватись щомісяця, то тут буде виплачуватись тільки одноразово. Далі. Кому буде виплачуватись щомісяця? Громадянам з інвалідністю, багатодітним сім'ям, сім'ям, де ростуть діти з інвалідністю або ж діти-сироти. Що потрібно для того, щоб оформити допомогу? Вам не доведеться займатися документами. Ось це, до речі, дуже важливий момент, тому що завжди всі люди скаржились на те, що ось потрібні якісь документи, там щось не приймають, там щось не відповідають, там ще щось і так далі, і так далі. Дивіться, якщо ви представник якоїсь із вище зазначених категорій, тобто, якщо відноситесь до громадян з інвалідністю, багатодітних сімей, сім'ям, де ростуть діти з інвалідністю або діти-сироти, дані про вас є в державних реєстрах. На підставі відомостей з єдиної інформаційної бази внутрішньо переміщених осіб та інформаційної платформи «Є допомога» кошти будуть зараховуватись автоматично. Тобто для отримання виплат не потрібно буде подавати жодних заяв. Перевага буде надаватися внутрішньо переміщеним особам з окупованих територій та зон бойових дій. Саме так заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Гроші будуть зараховуватись через додаток «Дія», як це було свого часу з Вовиною тисячею. Пам'ятаєте? Безумовно, реєстрація внутрішньо переміщених осіб, вона необхідна, але без додаткових довідок, оскільки сьогодні всі реєстрації, вони цифрові і вже є база даних внутрішньо переміщених осіб. Тому уряд готовий без будь-яких бюрократичних перешкод через портал «Дія» одразу просто надавати допомогу від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Далі. Інший вид допомоги. Можна отримати допомогу від ООН. Міністерство соціальної політики уклало меморандум про взаєморозуміння з Всесвітньою продовольчою програмою, відповідно до якого внутрішньо переміщені особи серед найбільш вразливих груп отримують додаткові до державних програм грошові виплати.
Відповідно до укладеного меморандуму, виплата додаткової грошової допомоги буде здійснюватись за три місяці в розмірі дві тисячі двісті гривень на кожного члена домогосподарства на місяць, але не більше ніж на трьох осіб. Як можна оформити таку допомогу? Ну, перше, це через Нову пошту. Під час оформлення фінансової допомоги необхідно вибрати спосіб отримання. Нова пошта. Як оформляти, до речі, не сказано, де, ось просто написано, що під час оформлення необхідно вибрати спосіб отримання. Тобто, я так розумію, що це в Дії. Далі має бути код від партнера ООН в Україні. З цим кодом потрібно прийти у відділення, сказати оператору, що потрібно отримати переказ від Western Union, назвати цей код, показати документ, що засвідчує особу. А з питанням нарахування грошей допомоги можна звертатись до гарячої лінії управління Верховного комісара ООН в справах біженців в Україні за телефоном нуль вісімсот триста сім сімсот одинадцять. Як отримати допомогу від ООН через Приватбанк? Через Приватбанк, дивіться, там повідомляють, що після оформлення допомоги Western Union він надсилає код переказу в ес ем ес-повідомленні на мобільний телефон отримувача. Якщо немає мобільного телефона, треба ввести свої дані на сайті програми та отримати код банківського переказу в паперовому вигляді на поточну адресу проживання. Отримати переклад Western Union від ООН за кодом можна такими способами: або ж через Приват двадцять чотири, або в банкоматах, терміналах самообслуговування, або ж у відділеннях банку, або зарахувати на карту за телефоном клієнтської підтримки тридцять сім два нуль або у чат онлайн. Не нехтуйте допомогою, зараз, слава Богу, допомоги достатньо від міжнародних партнерів. Тому бережіть себе, обов'язково не нехтуйте допомогою, користуйтесь такою допомогою, поки вона є. Зараз дуже тяжкі часи, тому не нехтуйте допомогою і використовуйте всю можливу допомогу, яка зараз існує. Використовуйте, тому що зараз всім дуже непросто. І якщо є така можливість, то користуйтесь, бо ніхто не знає, що буде далі.